Оточення Трампа хоче, щоб Зеленський пішов у відставку і виїхав до Франції, пише The New York Post. Джерело, близьке до Трампа, припустило, що найкращий вибір для Зеленського і світу полягає в тому, щоб він негайно виїхав до Франції. Тим часом чиновник Білого дому приватно повідомив про свої антизеленські погляди, сказавши The Post, що, як і Папа Римський, я не фанат того, хто забороняє церкви, маючи на увазі серпневий закон Зеленського, який заборонив релігійні організації, пов'язані з Російською православною церквою, яка має тісні відносини з Кремлем. Адміністрація Трампа, очевидно, не любить Зеленського і робить все, щоб усі про це дізналися, сказав український політичний аналітик і діючий військовий, який попросив не називати його імені. Нещодавні зауваження президента С Ш А показують, що він хоче, щоб українські вибори були якомога швидше, а Зеленського замінив хтось більш договороздатний. Це можуть бути ті, кому Трамп та його союзники довіряють – військовий лідер або бізнесмен. Вашингтонські інсайдери кажуть, що немає очевидного претендента, якому Трамп віддав би перевагу, якби Україна провела вибори, оскільки Трамп та його союзники, такі як бос Тесла та SpaceX Ілон Маск, наполягали на тому, що це має відбутися вже цього тижня.
Ми собі не можемо дозволити розірвати стосунки зі Сполученими Штатами Америки. Давайте я навіть не буду пояснювати е, простий, елементарний для будь-якої людини, яка цікавиться хоч трошки нашою війною, факт, що, sorry, але є купа позицій, які, на жаль, нам ніхто, окрім американців, дати не зможе. В першу чергу мова йде про зв'язок, про старлінки, мова йде про патріоти, тобто наше стратегічне П П О, яке єдине здатне збивати балістичні ракети, і артилерійські снаряди, в тому числі, це так само історія, яку все одно поки що теж покривають американці багато в чому. Тому ми не можемо, повторюся, собі дозволити е, довго воювати без американської допомоги.
Олександр Бригинець. Отже, як я й говорив, найкращий варіант – відійти Зеленському в тінь і віддати владу уряду національної єдності, зберігаючи статус президента і убезпечуючи себе від судового переслідування, на яке він заслужив. Ось вам і відповідь на питання, чому Зеленський так гостро поліз в конфлікт з С Ш А. Бо вони виступають за його зміну, і щоб цього уникнути, він свариться з С Ш А, налаштовує суспільство проти американців, американці починають робити ще гостріші заяви, Зеленський огризається ще дужче. Ситуація загострюється, допомоги немає, але Зеленський зберігає владу. Це сценарій Банкової, і він зараз діє.
Як має працювати уряд національної єдності? Я не знаю. Очевидно, що там має бути представник Залужного, Порошенка та Зеленського. Ймовірно, усі троє особисто. Зеленський в межах повноважень Конституції парламентсько-президентської держави, Порошенко – спікер чи прем'єр, Залужний – прем'єр чи головком з розширеними повноваженнями, своїм міністром оборони та секретарем ер ен бе о. Усе, що я пишу, це не фантазії, це пошуки компромісу. А цей компроміс ми маємо шукати, поки не відбудуться вибори чи бо не втік втече, про що вже прямо пишуть в США.
Володимир Зеленський, на жаль, його найбільша проблема – це абсолютно бездарна кадрова політика. Це людина, яка не вміє знаходити нормальних людей е- і ефективних. Він знаходить просто корисних виконавців, які вміють йому підлещувати і вилизувати його дупу. Результат, ну, от такий, який ми бачимо. Бо, повторюся, намагатися ломитися в команду Трампа, хоча б десять разів сказали, Єрмак нерукоподавний, нафіг, нафіг, нафіг. Ні, вони продовжують. Окей, ну, значить, будете отримувати такі результати, які ви отримуєте.
Олексій Гончаренко. Хочу звернутися до всіх, хто зараз бореться з Трампом, викриває Америку і так далі. Зупиніться на хвилинку і подумайте хоча б трошки. Ми перебуваємо у війні з Росією, ядерною державою, постійним членом Ради безпеки ООН, найбільшою країною за територією у світі. Ми не любимо Китай, бо він допомагає Росії. Китай – друга економіка світу та друга країна за населенням. Маємо питання до Індії, адже вона також співпрацює з Росією. Індія – найбільша країна у світі за населенням. Радник Зеленського Михайло Подоляк нещодавно заявив, що Китай та Індія інтелектуально недостатньо розвинені.
Проблема Индии, Китая и так далее. Проблема этих стран в том, что они не анализируют последствия собственных шагов. Слабый интеллектуальный потенциал этих стран.
Подивіться на карту світу, подивіться уважно, і в таких умовах ви хочете ще й боротися з Америкою, з Трампом. Іншого президента США в нас не буде ще сорок сім місяців. Трампа обрала більшість американців, тих самих американців, які заробили десятки мільярдів доларів і віддали їх нам, щоб ми могли триматися. Неважливо, чи їх сімдесят, сто сімдесят чи триста сімдесят мільярдів, це колосальні кошти. І так за це варто подякувати. Америка не потребує війни з нами, щоб нам стало гірше. Їм достатньо просто забути про нас. І так, там є ті, хто на догоду агресору це просувають. Ви хочете полегшити їхню роботу? І ще одне питання. В країні корупція і бардак. Це Трамп організував. Це Трамп обіцяв нам шашлики в травні двадцять другого та каву в Ялті влітку двадцять третього. Це Трамп влаштував рекет українському бізнесу. Це Трамп рейдерить все, що може в українській економіці. Це Трамп привів до Верховної Ради Тищенків, Гетманцевих, Дмитруків та Задорожних.
А написати законопроект про п'ятдесят мільярдів просто виділити армії, не треба багато розуму.
Це піар, політичний піар тоді, коли країна потребує відповідальних рішень.
Зараз готують спеціальні сесії місцевих рад на підтримку сталевого лева Зеленського. Запустили вже мережу, яка на підкормі влади. Ну, нехай це роблять ті, хто за гроші, або щоб не отримати повістку, а інші – це вже божевілля. Круто мати що-небудь між ногами, але потрібно мати й щось між вухами. До булави ще треба голови.
Давайте єднатися навколо перемоги України, і ось всі гроші, які ми маємо, ми відправляємо на потреби З С У. Але ні, ми маємо дерибан шістсот мільйонів доларів, євро точніше, на закупівлю московських реакторів з Болгарії, які ніколи не будуть встановлені. Це тотальний дерибан коштів, на З С У коштів нема. З чим тут єднатися? Далі, з іншого боку, ми б об'єдналися навколо формування якогось пулу міжнародників і дипломатів, і громадських діячів, які мали би зараз бути переговорниками зі Сполученими Штатами Америки. Є щось таке? Нічого немає, тільки всі придворні журналісти, активісти обзивають Трампа останніми словами. Якщо зараз Трамп разом з Маском відключить нам Старлінки, я не уявляю, що буде на фронті. І замість того, щоб хамити Трампу, треба мати гідну відповідь щодо принципових питань, а не щодо рейтингів, і вирішувати, хто буде комунікувати і доносити позицію України. Зеленський призначає Єрмака тільки на ці переговори, Трамп не хоче бачити Єрмака, і в результаті Україна не має переговорників. Або давайте, давайте ми об'єднаємося навколо чого? Навколо переслідування лідера опозиції? Замість того, щоб сформувати уряд національної єдності чи уряд національного порятунку, та зрештою зібрати всіх адекватних людей і сказати: люди, всі, всі нюанси, всі справи, всі якісь там переслідування відставляємо на потім, бо якщо ми зараз не об'єднаємося, у нас не буде держави. Ні, і цього теж немає. І от зараз читаю новини по різних новинних ресурсах. У Зеленського п'ятдесят відсотків рейтингу, Зеленського підтримує сімдесят відсотків людей. Люди, ми про це зараз маємо говорити? Це адекватно? Ну, чесно кажучи, хотілося б, щоб всі оті, хто зараз строчить пости на підтримку Зеленського, підняли свій зад і зараз об'єднались навколо забезпечення Збройних сил ребами і дронами, щоб у нас, не дай Бог, не було прориву фронту.
Богдан Процишин. Після кожної нової заяви Дональда Фредовича в мене виникає непереборне відчуття, що він косплеїть Володимира Олександровича взірця дев'ятнадцятого року. Які чудернацькі бувають бумеранги. Георгій Банту. З приходом Трампа прихильники Зеленського, його команда і зрештою він сам на своїй шкурі тепер можуть відчути, як працює какістократія, влада гірших, яку вони сповідували всі ці роки. Бумеранг повернувся.
Світлана Самарська. Стійке враження, що він просто не витягне ось це, ось це. Його вистачало на звичні для нього умови і обставини, аплодисменти, коврові доріжки, овації стоячи, коли він приймав на свою адресу те, що адресувалося нації. Послухала це белькотіння. Хай приїжджає, хай спитає про мій рейтинг. Поезжайте в Киев и спросите там, что делал Паниковский до революции. Шура, езжайте в Киев и спросите, кем был Зеленский до революции. Просто езжайте и все. И вам любой скажет, что Зеленский играл хером на рояле. Виктория Лонова. Зеленский не играл хером на рояле. Хватит распространять фейки. Зеленский не знает нот. Он просто снял штаны и прислонился пенисом к клавишам. А в это время играла фанера. Світлана Самарська. Знічений, загнаний, полинялий. Він не витягне оцю психологічну зарубу, спрямовану проти нього персонально, яка зараз розгорається. Хто зна, що чекати і чим це закінчиться.
Президент Трамп, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі.
А от навколо вас, пане президенте, інформаційне коло прям достовірне. Не смішіть людей. Ви у тепленькій ванні з сечею з першого дня вашої каденції. Шановні колеги, в зв'язку з дорученням керівництва прошу терміново задіяти громадськість з метою написання постів в підтримку президента на сторінках Фейсбуку. Скріншоти публікацій прошу направити мені в особисті. Доручення терміново, інформацію прошу надати на протязі години. Тамара Горіха-Зерня. Деякі діячі так розхвилювалися, наче наш корабель тоне. Але якщо хтось і тоне, то це щур, а не корабель. Щур може ідентифікувати себе з кораблем, ховатися на кораблі, просити називати його кораблем, але суті це не змінює. Тамара Маринина. Сто відсотків. Ми ж і самі вже писали і казали, що в нас закопують демократію і процвітає авторитаризм і диктат. Всі ж бачили, ОПА підім'яла під себе все. Думали, що світ цього не бачив, зобідили їх побідоносця. Так головне ж, він у словісах і сам не стримується. Все колись повертається. За Україну соромно і прикро. Пуч. Ми сьогодні пригадуємо події загиблих героїв, які мали б зробити з нас суспільство гідності. Натомість маємо суспільство гідності.